Війна забрала життя ще одного героя з Волині. Назавжди на малу батьківщину на щиті повернувся підполковник поліції Олександр Солов'янчик. Олександр Солов'янчик вступив до лав Національної поліції у дві тисячі п'ятнадцятому році. Працював на Волині, а згодом перевівся на Івано-Франківщину. Був слідчим та оперуповноваженим в різних підрозділах. А торік перейшов на посаду старшого інспектора відділення проведення спеціальних операцій батальйону поліції особливого призначення. Сьогодні ж колеги звідусіль приїхали віддати останню шану герою.
В першу чергу я хочу весь рідним і близьким своє співчуття від себе особисто, від нашого колективу. Олександр був одним із найкращих і без вагань перший кинувся на відсіч від захист ворога, від нашої держави. Він захищав з честю, гідністю, не жаліючи, жалкуючи себе, і поклав своє життя заради нас, заради нашої держави, заради нашого майбутнього процвітання. Він був одним із найкращих співробітників. На жаль, життя таке, що вони покидають нас першими. Хай спочиває вічна пам'ять Олександру.
Захисник боронив країну на Донеччині. Завжди був відданим своїй справі, вірним присязі та справжнім сином своєї країни. На жаль, життя героя клята війна обірвала двадцять другого серпня. Як повідомили у Національній поліції, Олександр загинув внаслідок ворожого авіаудару у місті Краматорськ.
Олександр, як людина, був щирий, відкритий, відвертий бойовий товариш, який один із перших пішов на фронт. Без вагань виконував свої бойові завдання. Так склалося, що на даний час він загинув, віддав життя за нашу Україну.
Під звуки державного гімну на театральній площі поліцейська родина спільно з небайдужими містянами прощалася з загиблим колегою. Далі траурний кортеж попрямував до міського кладовища у селі Гаразджа. Поховали воїна з усіма почестями у секторі військових поховань.
Від президента України, головнокомандуючого Збройних сил, вручаю вам цей прапор. Наші співчуття. Ми з вами тримайтеся. Ми тут.
Олександру Солов'янчику назавжди залишилося тридцять вісім. У героя залишилися батьки, дружина та маленька донечка. Вічна пам'ять, честь і шана воїну та щирі співчуття рідним і близьким. Анна Рарох, Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.